Ви були в Ірландії? Ні? Тоді уявіть собі цей острів. Яскрава зелень трави та торф'яні землі на тлі блідо-синього неба та синього моря. Дерева, які вітер наполегливо пригинає до землі. Сюди вітер океану приносить легенди та пісні. Тут повертаються до своїх витоків і живуть, як і раніше, вічні міфи світу. Кажуть, що й сьогодні в одній церковній парафії графства Голуей більше гарних козкарів, ніж у решті Європи. І сьогодні ірландські селяни, як у давнину, зустрічаються і говорять з привидами і сидами, духами, що населяють порожнисті всередині холми Ірландії. Голуей – центр одноіменного графства, місто Порт. Колись на шляху до Америки його відвідав Колумб. Тут ви сідаєте на паром, три години морем, і на горизонті виникає мета вашої подорожі. Три найдальніших острова Європи – Інішмор, Інішман і Інішир. Вони утворюють крихітний архіпелаг, який називається Аран. Не поспішайте кликати на допомогу свою англійську, тут вона вам не знадобиться. Тут говорять гельською. Це країна людей Арана, великих кельтів Ірландії, людей, яких Бог створив божевільними, тому що всі їхні воїни радісні, а всі їх пісні сумні. У давнину кельти принесли в Ірландію та на її острови свою культуру. А в п'ятому-шостому століттях після Різдва Христового Ірландія стала одним із основних центрів культури християнської. В ці смутні часи, коли Європа була перетворена на купу руїн, коли вікінги допливали до самого Риму і грабували його, одні тільки ченці Іберії у своїх монастирях писали і читали, читали і писали, і малювали. А потім кидалися у човники, скроєні зі звіриних шкур, і пливли до оцих ось земель, і знову звертали їх у християнство, ніби мали справу з невірними. Мало хто з вас знає про те, що вони започаткували свою місію навіть у стародавньому Києві.
У скрипторіях ірландських монастирів створювалися священні книги дивовижної краси. Ці з них, що збереглися до наших днів, прикрашають собою найбільші музеї світу. На сторінках цих книг кельтські орнаменти, що покривали стародавні кам'яні надгробки та бронзові фібули, злилися символами євангелістів та образами чудовиськ апокаліпсису, заповнили поля рукописів, вплелися у вигадливі ініціали. Аранські острови, на яких живе лише близько полутора тисячі жителів, щороку відвідує сто п'ятдесят тисяч туристів. Вони занурюються у овіяний легендами патріархальний побут їхніх мешканців, у чарівність кельтських легенд та християнську святість тутешніх місць, звільняючись від стресів сучасного життя. Кажуть, що у світі є чотири місця, в яких небо з'єднується із землею та очищується душа людини. Це рай Адама, Рим, Аран та Єрусалим. Кажуть, що янголи спускаються на землю Ірландії, щоб сповістити про любов Бога до Арана. На островах ви побачите безкрайній простір зелених рівнин, покритих незліченними плитами сірих вапняків та мальовничі скелі, що круто обриваються в море. Побілені звістю будинки і вітрила кораблів, які мало чим відрізняються і від вітрил перших століть навігації. Ви побачите знамениті на весь світ величні кам'яні хрести, прикрашені різьбленням. Монастирі, каплиці та церкви, найдавніші з яких були зведені у шостому столітті. І кельтські укріплення, вік яких тисячоліття. А їдучи з островів, швидше за все ви купите в поїзді як сувенір знаменитий аранський светр, як це робить більшість туристів. Народи Західної Європи, життя яких нерозривно пов'язане з морем, повинні були захищатися від холоду і суворих вітрів. Вже в дванадцятому столітті вони носили светр, пов'язаний одяг без застібок з високим коміром, який називали генсей, що приблизно можна перекласти як безрозмірний або не має розміру. У різних країнах светри оздоблювалися різним декором. Аранські рибалки створили свій власний варіант светра, не схожий на жодний інший відомий світу.
За старих часів його в'язали з неочищеної від жиру вовни місцевих овець. Така вовна відштовхувала воду і краще зберігала тепло. Дуже теплим светр робила винайдена на Арані манера в'язання. Рельєфні візерунки з перехрещених петель, що щільно заповнюють усю поверхню, збільшували товщину трикотажного полотна. Але невинахідлива практичність зробила цей светр знаменитим. Переплетення петель втілили древні орнаменти, які жителі островів бачили і бачать щодня у стародавніх пам'ятках язичницької та християнської культур. Оригінальні мотиви в'язання, які використовуються ірландцями, дають привід для численних припущень та здогадів. Сьогодні важко приписувати тому чи іншому елементу орнаменту якесь конкретне значення. Занадто багато століть відокремлюють нас від часу, коли у певному середовищі знак мав магічний сенс. І все ж таки дослідники одностайні в одному. Багато орнаментів, безперечно, відображають елементи кельтського мистецтва. Прості, безперервні лінії сприймаються як символи вічності та нескінченності. Але можна припустити, що вони символізують християнські теми. У класичній інтерпретації багато аранських візерунків мають релігійне значення. Наприклад, один з найпоширеніших мотивів, до речі, добре відомий в'язальницям і у нас, на островах називають трійцей. Його в'яжуть, отримуючи з трьох петель одну і з однієї три, представляючи таким чином святу Трійцю. Дуже простий візерунок драбина життя, іноді його називають сходи Якова, означає для жителів Арана прагнення до життя вічного. У свідомості ірландських селян язичницькі та християнські образи тісно переплетені між собою, тому орнаментальні мотиви светрів відіграють одночасно роль заклинань і молитов. Вважається, що зерно, що заповнює нутрощі ромбів, має принести додому достаток, соти, увінчати успіхом важку щоденну працю. Ланцюги символізують міцні родинні зв'язки, а коли чекають народження хлопчика, в'яжуть один з найдавніших візерунків – дерево життя. Ніхто з мешканців островів ніколи не записував мотивів в'язання. Вони передавалися від покоління до покоління однієї сім'ї. З давніх давен свої особливі мотиви мав кожен клан і кожен рід, а сьогодні кожне село і кожна сім'я.
І місцевий житель безпомилково визначить і село, і сім'ю, і навіть автора, що зв'язав светр. Діти розмовляють рідною мовою, але не можуть пояснити її граматику. Аранські в'язальниці навряд чи знайомі з теорією композиції чи принципами побудови орнаменту, але, як кожен твір мистецтва, їх светр – приклад суворого дотримання цих правил. З дитинства вони осягають закони ритмічної гри візерунків, що утворюють дивовижну гармонію. Техніка в'язання Аранських островів широко розповсюджена по всій Ірландії. Тому найчастіше це в'язання називають ірландським. Ірландський светр – національна гордість та візитна картка цієї країни і предмет вивчення для істориків мистецтва. У гардеробі городянина светр з'явився відносно недавно. Заможні верстви англійського суспільства, що визначають напрями моди, почали носити светри лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. І сталося це тому, що у моду ввійшов спорт. Теплий та зручний одяг для заняття спортом швидко поширився в Європі. При цьому була засвоєна не тільки форма, а й англійська назва «sweater» від sweat – потіти. Спочатку светри носили тільки спортсмени, а з двадцятих років двадцятого століття і чоловіки, і жінки в різних ситуаціях. Але зоряною годиною светрів ручної роботи стали сімдесяті роки минулого століття. З одного боку, цьому сприяла лібералізація суспільства та відмова від офіційних форм костюма. З іншого – рух хіппі та спровокований ним інтерес до народного мистецтва. Саме в сімдесятих весь світ відкрив для себе красу традиційного светра Аранських островів, хоча багато елементів ірландського в'язання, наприклад, джгути, ромби, були давно і добре знайомі в'язальницям усіх країн. Ірландський светр став класикою моди. Колекції високої моди не оминають його своєю увагою. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих Пітер О'Брайен Дом Роша створив колекцію, однією з основних тем якої стало аранське в'язання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Жан-Поль Готьє одягнув в ірландські светри нареченого і наречену. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому цю тему розвинув Джон Гальяно. Немає жодного гучного імені на Олимпі моди, представник якого не звертався би до в'язання Ірландії.
Сучасна мода знову підіймає на щити так званий етнічний напрямок. Знову великий інтерес викликає народний костюм. Знову в моді галерейні, існуючі в єдиному екземплярі речі ручної роботи. А на екранах наших телевізорів і в інтернеті ми значно частіше бачимо політиків, діячів культури, телеведучих, одягнутих в светри престижних фірм, ніж у футлярах суворого ділового костюма. Светр надає їхній розмові з глядачем довірчу інтонацію. Крім їхньої волі, свідчить про зростання ролі особистого, індивідуального в нашому житті на противагу колективному і офіційному. І слід зазначити, що в параді светрів, які демонструють нам теле- і кінозірки, ірландський светр зупиняє око, вирізняючись своєю індивідуальністю.